Що робити, якщо людина провалилася під лід? Практичні навчання від рятувальників. Вінниця в трійці лідерів серед міст України за кількістю створених ОСББ. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. У Вінницькій області почастішали випадки загибелі людей на водоймах. Рятувальники систематично нагадують правила безпеки. Та от громадяни продовжують ними нехтувати. Що робити, якщо потрапили в біду? Фахівці головного управління ДСНС у Вінницькій області показали під час навчання. Більше у сюжеті.
Теоретична частина, як врятувати потерпілого з-під криги, важлива, проте без практики ніяк. Саме тому під час навчань бійці служби порятунку продемонстрували основні способи надання допомоги людині, яка провалилася під кригу, для курсантів Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
В таку погоду взагалі, що температури нестабільні, сьогодні мінусова температура, може бути через день плюсова, бажано взагалі не виходити на лід, тому що орієнтуватися так по його кольору або по його властивостях також неможливо. Взагалі на лід потрібно виходити, якщо його товщина досягнула не менше 10 сантиметрів. Тоді лід, можна сказати, безпечний для особи, яка виходить на цей лід. А так взагалі не бажано виходити при такій температурі навіть і при такому льодові не бажано виходити на кригу.
У свою чергу лікарі на практиці продемонстрували, як правильно та швидко потрібно надавати першу медичну допомогу людині, що стала жертвою власної безпечності, а також дали кваліфіковані поради, як уникнути взимку переохолодження та обморожень.
Лобну частину голови, другу ось під підборіддя, нахиляємося, запрокидуємо голову і дивимося на грудну клітину. На це нам дається 10 секунд. Якщо ж ми за ці 10 секунд почули там один вдих, два або три, це призводить до того, що ми маємо надавати штучне дихання 5 рятувальних вдохів за допомогою засобів індивідуального захисту.
Такі тренінги для рятувальників проводять декілька разів на рік, адже вони готують та загартовують майбутніх професіоналів. А також, враховуючи тимчасове потепління, що призводить до танення криги, рятувальники закликають громадян не виходити на водойми. Це надзвичайно небезпечно. Необдумана та необережна поведінка загрожує вашому життю і здоров'ю. Телеканал Вінниччина – все буде Україна.
Дві дорожньо-транспортні пригоди стались у Вінницькому та Гайсинському районах області. В обох випадках травмовані діти. В межах досудового розслідування слідчі встановлюють причини та обставини ДТП. Перша аварія сталася на автодорозі М-30 поблизу села Дяківці. За попередньою інформацією, під час зміни смуги руху 35-річна водійка легковика «Форд» допустила дотичне зіткнення з попутним автомобілем «Шевроле».
за кермом якого перебував 23-річний житель Тернопільщини. В подальшому «Шевроле» виїхав на зустрічну смугу руху, де відбулось його зіткнення із зустрічним автомобілем «Тойота» під кермуванням 50-річного киянина. В результаті автопригоди тілесні ушкодження отримали двоє малолітніх пасажирів автомобіля «Шевроле», трирічний хлопчик та чотирирічна дівчинка. Вони госпіталізовані до лікарні. Цього ж дня в СМТ Чечельник внаслідок зіткнення двох автомобілів травмувались ще двоє дітей віком 5 та 6 років. Встановлено, що 36-річна жінка, перебуваючи за кермом легковика «Фольксваген», не впоралась з кермуванням, виїхала на зустрічну смугу руху та зіткнулась з мінівеном «Hyundai». Водійка та двоє її малолітніх дітей отримали тілесні ушкодження. Закликаємо батьків не забувати про безпеку власних дітей. Нагадуємо, що перевозити дітей, зріст яких менше 145 сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, спеціальних автокрісел заборонено. За фактами автопригод відкриті кримінальні провадження. За таке правопорушення передбачено покарання до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. На Вінниччині затримали посадовця-хабарника, який за 35 тисяч гривень обіцяв жителю Жмеринщини посприяти у скасуванню накладених обмежень ДВС. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, з конфіскацією майна. У прес-службі Нацполіції повідомили, що чоловіка затримали у місті Бар одразу після отримання грошей. За інформацією слідства, посадовець пообіцяв чоловіку посприяти у скасуванню відносно останнього тимчасових обмежень у праві виїзду за межі України та у праві керування транспортним засобом. Наразі 30-річний державний виконавець перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Розумний, безпечний, а головне – енергоощадний. Так називають свій багатоквартирний будинок мешканці одного із вінницьких ОСББ. Плекають не лише серцевину будинку, але і територію поруч. Порядок підтримують сусіди гуртом, а доцільність витрат обговорюють під час спільних зборів. Як мешканцям вдалося перейняти правління у свої руки – далі у сюжеті.
Пані Галина добре пам'ятає часи господарювання ЖЕКів, коли за рахунок будинку списувались рукавиці, відра, лопати і безліч речей, які ніколи не бачили мешканці. Натомість у будинку завжди щось не працювало. Ремонти не робились роками, дах протікав.
Змінити життя в будинку ніколи не пізно.
В під'їзд нам приємно зайти. У нас і квіти, у нас і кожен доглядає, і дивиться, і поливає, і стіни побілені, і панелі, і якісь там Тетяна Аркадівна якісь ці шнурочки почіпляла. Все ідеально, і картини, і все, і все. Це щодо так інтер'єру, скажімо так. І труби поміняні, і електрик зроблений, і щоб не було лишнього напалено, і все до ладу.
Об'єднались, щоб зробити будинок безпечним. Замінили старі дерев'яні конструкції на сучасні енергозберігаючі металопластикові вікна. Встановили катодну станцію, яка сигналізує у разі витоку газу, та систему управління підігрівом води.
Сюди поступає гаряча вода із ТЕЦ, якщо мороз 70%, якщо погода, як сьогодні, поступає, от наскільки я бачу, 60 іде градусів вода. Стоять, бачите, вон, які вони ганяють по дому воду. І датчики ці економлять. Якщо йде вода 60, по дому вона йде 45 і на виході 38.
Коштом міської ради зробили капітальний ремонт даху, каналізації і ліфту. Поруч з ліфтом мешканці будинку розмістили довідкову інформацію із номерами телефонів аварійних служб та контактами сімейного лікаря.
Куди дзвонити? І з ними розмовляю. З ким вивішую ось що. З ким працює наш будинок. Тут все абсолютно. І наш доктор сімейний, і все. Мої дані теж. Не дай Бог, десь мене немає. Бухгалтер, аварійні, абсолютно все є. Якщо щось случилося в будинку, в квартирі, підходять, зразу дзвонять.
А ще на території будинку поставили автоматичні ворота на в'їзд-виїзд, замінили проводку та стояки. У випадку короткого замикання будинок автоматично знеструмлюється.
Сказати, що це дорого, не можу. Наші люди скинулися, я закупила датчики ці, люди скинулися по 250 гривень. Я кинула в фонд ОСББ.
Та головне, обладнали укриття на випадок повітряної тривоги. Його облаштували на цокольному поверсі. Є водопровід, санвузол і подбали про запасний вихід. Є і опалення.
Ну, одну буржуйку, яка вона дуже для воєнних потрібна, тому що вона при низові, я віддала їм. А друга, вона більшенька, значить, ми от це убираємо і ставимо її сюди. Ну, не дай Бог, що вона нам понадобилася. Є радіо, є прожектор, вон, є ці свічі, все заготовлене.
До слова, Вінницька міська територіальна громада серед лідерів рейтингу в Україні за кількістю зареєстрованих ОСББ. Тільки за цей рік у Вінниці створили 56 нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Всього в Вінниці діє 775 ОСББ у 835 багатоповерхівках. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
На вінницькому підприємстві незрячих виготовляють електросушарки для взуття українським захисникам. Для виготовлення сушарок задіяли кілька цехів. На те, щоб висушити взуття за допомогою такого приладу, потрібно 4 години. Та можна залишити сушарку в черевиках і на цілу ніч. На підприємстві розповідають, на фронт передали 50 таких сушарок, що мають потужність 15 Вт. Майже як телефон, та набирають до 50 градусів, щоб не зіпсувати взуття. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.